Сьогодні у футбольному настрої дивіться. Чернігівський футбол, як і весь український, чекають непрості часи. Федерація футболу України обіцяє допомогти фінансово, тому оптимізму на Чернігівщині не втрачають. Десна з домашньої нічиєї почала весняний цикл чемпіонату у першій лізі. 20-й ювілейний турнір пам'яті Вадима Третьякова був не такий масовий, як раніше, проте азарту ветеранам не бракувало. Обласна федерація футболу щороку підбиває підсумки роботи. Минулий рік був непростим, таким очікують і 2015-й. Головне ж завдання – зберегти футбол та клуби, що грають у вищій та першій лігах. Основною проблемою, що супроводжує чернігівський футбол впродовж багатьох років, є незадовільне фінансування. Це тягне за собою купу інших негараздів. Зокрема, у поганому стані більшість футбольних полів та стадіонів. Всупереч цьому, охочих займатися футболом у Чернігові та області не меншає. Навпаки, зростає кількість аматорських турнірів та команд.
В змаганнях чемпіонату області серед чоловічих команд вищої ліги брали участь 8 команд, у першій лізі двох зон 13 команд, Кубок області 16 колективів. В чемпіонаті з міні-футболу під гаслом Федерації футболу України «Граємо за Україну разом» у 2014 році традиційно приймали участь 25 команд, а вже на початку цього року 24. Хоча кількість могла була значно більша, оскільки популяризація цього виду спорту за останній час стрімко зросла, а мала кількість спортивних залів, які відповідають вимогам проведення змагань на Чернігівщині, не дозволяють допустити до участі усіх бажаючих. Всього різними видами футболу на Чернігівщині займається понад 10 тисяч чоловік, а кількість тренерів, які тренують дітей і дорослих футболістів в області, налічує більше 260 чоловік. В області 5 спеціалізованих шкіл Олімпійського резерву, 36 ДЮСШ з відділенням футболу.
Наймасовішим змаганням нашого міста є чемпіонат з дворового футболу, це так називаємо 8 на 8, в якому в трьох лігах, вищій, першій, другій, грають більше 70 команд. В міських змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч» по трьом віковим групам беруть участь команди 34 загальноосвітніх закладів, практично всіх шкіл. Більше 1200 чоловік дітей приймають участь в цих змаганнях.
У складні часи плече місцевим федераціям обіцяє підставити Федерація футболу України та її новообраний президент Андрій Павелко. Є плани і щодо Чернігівщини. Вони стосуються оновлення інфраструктури, але поки про деталі не поспішають говорити, аби не наворочити. На 2015 рік районні федерації можуть розраховувати на фінансову підтримку.
Одним з важливих завдань на сьогодні залишається питання формування дієвого футбольного активу на місцях. На жаль, бажаючих активно працювати в громадських організаціях не так багато. Поставлене завдання Федерації футболу України стосовно легалізації районних та міських федерацій футболу в нашій області виконується дуже повільно.
Обласна федерація футболу постійно проводить роботу з районними та міськими відділами культури з питань фізичної культури і спорту. Ми направили в електронних та надрукованих варіантах всі необхідні документи для реєстрації Федерації футболу в державних органах юстиції. Але протягом останнього року жодна федерація футболу не була зареєстрована.
Новий сезон чернігівський футбол почне у середині квітня з розіграшу кубка. У травні стартує 69-й за ліком чемпіонат Чернігівщини. Склад учасників вселяє оптимізм. До турніру мають повернутися кілька клубів, що через розбіжності пропустили минулорічний чемпіонат. Після чотиримісячної перерви і вболівальники, футболісти чернігівської Десни скучили за футболом. Однак ажіотажу на стадіоні імені Гагаріна вже давно немає, за виключенням кубкових ігор з грандами вітчизняного футболу. На поєдинки ходить не більше тисячі глядачів. Видовищною грою Десна та криворізький Гірник не порадували, та й весняний футбол ніколи цим не відзначався. Матч пройшов, як то кажуть, без воріт. Основна боротьба точилася у центрі поля. У грі команд переважали довгі передачі та навіси. Головна загроза воротам йшла переважно після штрафних ударів і кутових. Чернігівці намагалися домінувати, але у завершальній стадії атак у них мало що виходило. Гості діяли дуже щільно, тому пройти такий захист було непросто. Та й деснянці не запропонували криворізцям високого темпу гри. Активністю вирізнявся хіба що Бовтрук, який кілька разів виходив на ударну позицію. Недарма його визнали кращим гравцем матчу. У гостей нагод забити практично не було, тому нічийний результат їх цілком задовольнив. У деснянців на полі з'явилося відразу три новачки: Кисіль в основі, а Тимченко і Скепський вийшли на заміну. Останній вихованець чернігівського футболу знову повернувся додому, погравши 8 років у Росії та Білорусі.
Пока только набираю форму, только неделю как тренируюсь. Вот новые ребята, новая команда, конечно. Не сказать, что еще полностью влился в коллектив, но потихонечку вливаюсь, набираю форму. Тяжеловато пока. Вот. Сегодня, конечно, обидно, что не взяли 3 очка. Думаю, эта команда позволяла взять 3 очка, но не использовали свои моменты. И, конечно, результат, я считаю, неудовлетворительный. Пока не получается первая игра, может быть, нервозность была у ребят. Вот. Ну, ничего, думаю, дальше все будет нормально.
Тебе тренер какую задачу ставил, скажем, перед выходом? Где, на какой позиции играть и как?
Выходом впереди центрального полузащитника, ближе к атаке. Вот. Попросил найти момент для удара. Вот. Ну, не получилось. Ничего страшного, первая игра, дальше, думаю, будет получаться.
Чернігів приймав 20-й ювілейний турнір з футзалу серед ветеранів пам'яті Вадима Третьякова, футболіста Десни, першого керівника обласної федерації футболу. Змагання вже давно мають статус міжнародних. Зазвичай до Чернігова приїздили команди з Росії, Білорусі, України. Однак цього разу з різних причин на турнір завітали тільки гомельчани. Компанію їм склали чернігівці, ніжинці та прилучани. Попри такий склад учасників і вік гравців, на турнірі було на що подивитися. Навіть в останніх іграх, коли сил не вистачало, ветерани виглядали на майданчику пристойно. Фізичні кондиції вже не ті, а от майстерність ще не розгубили.
Завдяки волі всі вийшли тільки на перемогу. Тим більше, що у нас состав чуть ослабився, один чоловік, сам, так сказати, лідер команди не приїхав, тому ми вирішили і за себе, і за нього отработати. Ну, 55 років важко вже, ну, це сила волі, це з молоду заложено. Так, віддаємося футболу, кожну. Тренуємося три рази в неділю, постійно, зимою, літом. Так що закалка наша.
Ми задовільні тим, що взагалі приїхали, вже враховуючи наш вік за 50 усім нам в Прилуках команді. Спасибо, що ми ще двигаємося і граємо на таких турнірах. І я хотів би від прилуцької команди подякувати організаторам змагань за такий чудовий турнір міжнародний. І хай запрошують, будемо ще приїжджати грати. У нас команда ветеранів вже років 25. Ми збираємося вівторок, четвер, в неділю, бігаємо 2 по 30 хвилин, потім сауна у нас там, відпочили, поспілкувалися. Життя підтримуємо спортивне.
Ветерани Чернігівської Десни надали гостям шансу на перемогу, вигравши всі поєдинки, а з ними і сам турнір. Кращим бомбардиром ювілейних змагань став голеодор 90-х років у складі деснянців Петро Пилипейко. Каже, з віком більше полюбляє віддавати гольові передачі, ніж забивати сам.
Это было немножко раньше, когда любил сам забивать. Сейчас мне нравится уже давать передачи, чтобы команда радовалась. В нашем возрасте самое главное, наверное, это все-таки встречи, а не настолько, скажем так, футбол. Футбол — это как бы сейчас второстепенное у нас. Мы сейчас собираемся, чтобы повидать друзей, вспомнить что-то, ну и поиграть тоже в футбол.
Попри непрості часи, партнери турніру не залишились осторонь. Усі учасники отримали не тільки нагороди, а й пам'ятні подарунки. Кажуть, футбол об'єднує і дає сил жити.
Пока есть столько людей, которые помогают футболу, и футбол будет жить не только в Украине, не только в Черниговской области, и во всех странах, которые с нами дружат.
Награлися досхочу. У Чернігові провели традиційний турнір «Зачарована Десна». Крім чернігівських команд, поганяти м'яча приїхали гості зі Славутича та Києва. Фінансів на виїзди небагато, тому зараз тренери обирають турніри, що проводять недалеко від дому. Та й славутчани змогли пограти на гарному газоні, що весною у них часто буває проблематично.
Условия зимой для проводить тренировки. Хорошие залы есть, и есть и бассейн, и тренажерные залы. А уже весной и летом у нас, к сожалению, мы не можем проводить турниры. Слава богу, что рядом Чернигов и появилась возможность приезжать.
Некоторые команды уезжают где-то подальше на сборы. Чернигов находится рядом с Киевом, то есть нам удобно и дети, и родители только за, чтобы мы где-то недалеко ехали на сборы, а приезжали вот в такие места, как Чернигов.
Вік футболістів на турнірі 10-11 років. Це ще перші кроки, тому задача тренерів – дати їм основні навички футболу. Потихеньку знайомлять із тактичними діями на полі, аби не було хаотичної біготні. У цьому віці ще зарано говорити про перспективних хлопчиків, хоча перші задатки вже можна помітити. Головне ж – зацікавити юнаків.
Предсказать в этом возрасте, это можно просто как монету бросить и угадать, потому что предсказать невозможно. Можно дать такие данные, говорить о ребенке, о перспективах, а потом в итоге он даже не играет в команде на область. Роль тренера, как у врача, не навредить, заинтересовать и не отпугнуть. Вот и все. И помочь ему, помочь, чтобы ему было интересно. Вот я так думаю.
Трохи сильнішими за інших були вихованці Чернігівської футбольної школи «Юність». Нагороди також дісталися славутчанам та киянам. Ображених не було, хоча діти дуже болісно переживають невдачі. В той же час швидко про них забувають.